Сьогодні я покажу свої секрети мільйонних продажів та дам покроковий план. І перше, з чого хочу почати, я така сама, як і ви. Навіть комусь з вас точно більше повезло. І так само, як і ви, я хотіла вийти на великі суми. Я сама з міста Миколаєва, я зараз живу в Одесі, до вас особисто приїхала в Київ. І я, знаєте, от я завжди знала, що людина з будь-якого міста, з столиці чи з маленького міста, вона може вирватися туди, куди вона хоче. Це, ну, якщо це є вашою метою, да, стати популярним, то ви маєте єдину штуку в своєму кишені своїй – це телефон. І саме iPhone там, або інша модель, вони вам допоможуть вийти на ту мрійне життя. І тому що, от ви бачите, я з Миколаєва, живу в Одесі, але навіть тут є люди, які мене знають, ходять до мене вчитися, хоча, ну, по суті, я не живу в вашому місті. Мільйонні запуски можна робити тільки на великих охопленнях. Це міф. І в чому секрет, і як це зробити вам? Я сьогодні вам дам три ключі до цього. Будь ласка, слухайте, я буду намагатись давати прям застосовні фішки, які ви можете одразу втілювати. Перше – це продукт. Ваш продукт повинен бути для широкої аудиторії та вирішувати запит людини. Дивіться, от прямо зараз скануйте себе, це про вас чи ні? Уважно слухайте, бо якщо ви не, ну, ви це не зрозумієте, ви не зможете, ну, ви просто допустите помилку на першому етапі. Погано, да? Послуги для вагітних першого триместру. На жаль, це дуже маленька цільова аудиторія, мені дуже жаль. Якщо б можна було б так робити, я була б рада, але ні. І добре, коли ви скажете послуги для всіх вагітних та молодих мам. Якщо ви тут займаєтесь, припустимо, якимись вузькими нішами, подумайте, як її розширити, тому що дуже, дуже погано, коли у вас прям супер-супер вузька ніша. Далі, ваш продукт повинен мати адекватну ціну та декілька тарифів. Наприклад, що таке адекватна ціна? Да? Не дешево, не дорого. Коли ви маєте аналіз конкурентів і ви можете подивитись, скільки конкуренти ваші ну, це роблять. Тому що дуже часто, дуже часто або зависока ціна, тому що ми себе піднімаємо, і це класно, до речі, це краще, ніж коли ми себе обесцінюємо. Коли я бачу неймовірних спеціалістів, фотографів, нумерологів, косметологів, і вони беруть просто копійки, зашиваються на роботі, не можуть просто видихнути. От про кого може це з вас, підніміть руку. Хто дуже багато працює, підніміть руку. Ага, от, друзі, будь ласка, піднімайте ціни. Для вас це дуже важливо. І якщо ви переживаєте, краще зробіть декілька тарифів. Наприклад, якщо ви інфобізом займаєтесь, зробіть міні-продукт, з міні-продукта переливайте людей на основний продукт. Але ваш основний продукт повинен нормально коштувати, хоча б там від $600, да, от від. Ще раз почнемо, ну, це момент, да? Тому що якщо ви вже можете більше, то ну, робіть більше, робіть дорожче. Ви не повинні бігати з ніші в нішу. Як правило, накопичений потенціал спрацьовує на третьому запуску. І коли ви бігаєте з ніші в нішу, ви не дожимаєте і, відповідно, отримуєте відповідний результат. Лідери ринку ті, хто давно в темі. Заскріньте, будь ласка, отак, пожалуйста, на лоб напишіть, це дуже важливо. Лідери ринку ті, хто давно в темі. В мене зараз багато купують, тому що я давно в темі, тому що всі знають, Орлова, вона робить, в неї курс перепрошивка, який продає спеціалістам, експертам, послугам, ті люди, які там в інфобізі, да, тобто це курс по заробітку в Інстаграмі. Я даю все від А до Я, всю структуру, систему.
І на перший запуск люди придивляються. От ви зараз хтось підпишеться на мій блог, да? І ви будете дивитись, і от зараз в мене йде запуск, і ви скажете: да ні, я ще подивлюсь. Другий запуск ви подивитесь, а третій запуск вас щось щолкне, і ви прийдете до мене, розумієте? І так само буде і у вас. І вам важливо бути в темі довго. Іноді треба просто перетерпіти, перечекати, тому що ви в будь-якій ніші, друзі, важливо, ви в будь-якій ніші стикнетесь з одним моментом. Це момент, те, що ви не вмієте там просуватися. Не тому, що ви поганий спеціаліст, а тому, що ви просто просуватись, вам треба навчитись цього. Як тільки ви цього навчитесь, то ви потім в будь-якій ніші будете популярною людиною, яка може заробляти. І я вам хочу показати просто приклад, неймовірно. От знаєте, реально, це приклад з мого життя. У мене був курс «Проявлений експерт». Це був курс по запускам, такий, знаєте, от з вузькою цільовою аудиторією, тільки запуски. Щоб ви розуміли, максимальний запуск цього курсу був 400 тисяч гривень. Це був, по-моєму, два запуски в мене було і все. А тепер подивіться курс «Перепрошивка». Мене всі знають по моєму курсу «Перепрошивка». Раніше до війни він називався «Мислі як маркетолог», але після повномасштабного вторгнення я змінювала назви, шукала там свій варіант, і «Перепрошивка» мені просто запала в душу. І от подивіться тут максимальний запуск, який я зробила. 2 зробила. Тут написано 2,2, це минулий запуск, зараз ми вже зробили запуск на 2,5 мільйони гривень. Розумієте, яка різниця? Чому? Тому що проявлений експерт там на второму разу остався. А перепрошивка – це вже четвертий запуск буде. І ви бачите, як спрацьовує потенціал. Я вас дуже прошу, ваші курси прекрасні, ваші послуги прекрасні, просто не зупиняйтесь. Іноді просто треба продовжувати. Ідемо далі. Друге – це контент в блозі. Ну, звісно, це один із важливіших ключів. Ваня теж про це до мене казав. Що таке, от яка в нас ціль контенту? Да? Якщо б можна було б назвати це, сказати це двома фразами, я б сказала так. Перше, людина провалилась в ваш блог та дивиться його як серіал. Що таке серіал? Наприклад, вона розуміє, що є якась точка А, є якась точка Б. Тобто вона розуміє, що є якийсь процес, який відбувається в блозі. І друге, людина вважає вас експертом в своїй ніші. От це дві важливі моменти, які ви повинні, коли викладаєте сторіс, подумати. Зараз я щось роблю таке, або щоб мене людина дивилася як серіал, це можна досягти за допомогою особистих сторітелінгів, або людина вважає мене експертом в своїй ніші чи ні. І це можна досягти завдяки експертним темам. І давайте розкажу, як це зробити. От ви часто кажете, часто мені приходить ця штука, да, типа, немає ідей. Да? У кого є проблеми з ідеями? Будь ласка, підніміть руку. Да, супер, бачу. Блін, я дуже рада, що я вгадала, тому що зараз я вам прям ці ідеї для сторіс дам в текстовому форматі і ще дам приклади. І так, перше, робити особистий глибокий контент. Я от вам тупо написала тут, що я роблю. Зараз я прям вам приклади покажу, але давайте зараз от просто заскріньте, це важливо. Да, показувати звичайні життєві моменти. Куди я ходжу, що я роблю, що мене оточує, що для мене цінно, як я відпочиваю, що я зараз проживаю, що мене тривожить і які в мене зараз цілі. І тепер, друзі, я показую вам, я зараз, уважно, будь ласка, я зараз зібрала сторітелінги, які в мене набрали найбільше охоплення, найбільше реакції, і які просто, ну, типа, я от прям бачила, що вони взривають. І давайте подивимось. Перше, як я проводжу свій день. Я взяла І прям показала, от прямо максимально, отак в деталях, що я роблю. І так, друзі, сьогодні я хочу показати прямо в деталях, як я живу свій день. Перше, що я роблю зранку, це відкриваю календар і відкриваю Todoist. Це дві програми, якими я користуюсь для тайм-менеджменту. Далі, і так, я ставлю галочки і там розказую, як там в мене на той секунді MacBook мого хлопця просто падає, тому що Фінік його нафіг збиває. Фінік – це собака, яка теж сюди прийшла <laughs> сьогодні. Да, це було дуже смішно. З MacBookом все добре, не переживайте. Але це було дуже класно. Це дуже багато зібрало емоцій, реакцій. Знаєте чому? Тому що це незвичайний контент. Я вас от просто, я умоляю вас, зробіть завтра або післязавтра такий сторітелінг. От тупо покажіть, от що ви робите, отак от, там проснулась, поїла, там встала, потім там пішла, попрацювала. Коли ви будете працювати, обов'язково напишіть, що конкретно ви робите. Ви побачите, як це спрацювало. Це дуже цікавий контент. Людям цікаво так наблюдати за вами. Далі, показувати виконані мрії. Я купила собі кота, нарешті, Соніка. Це моє просто чудо, яке я, як я кажу, народила 22 грудня, коли його забрала. І у мене прям стільки емоцій це виклало. І я вам хочу сказати, що я дуже часто свої мрії я виставляю не тільки ті, які я прям в минуту, в секунду зараз виконую. Я показую цілі, які я, знаєте, в мене там були там вже до цього. Наприклад, так само я розказувала, як я купила перші свої AirPods Max. Я їх розказувала про це не в моменті, а вже потім. Йдемо далі. Що я роблю, куди ходжу і контекст життя. Тобто я взяла і людей просто вела в контекст, як я живу. Всім привіт, хочу вас ввести в контекст мого життя. Спочатку це складно, розповідаю про те, що я пішла в зал, да, потрібна дисципліна, але тепер я не знаю, як без цього жити. Я розказала свою історію, просто як я сходила в спортзал. Ви розумієте зараз, знаєте, що я хочу зараз від вас домогтись? Це дуже скучні сторітелінги, просто звичайні, звичайні сторітелінги, які точно може розказати будь-який з вас про будь-яку іншу звичку. Але це працює. Чому? Тому що людині дуже цікаво наблюдати не через те, який конкретно там сторітелінг я кажу. А знаєте чому? Тому що я просто вмію правильно будувати сторітелінг. Просто я від точки А доходжу до точки Б. При цьому розповідаю свої думки, емоції, тривоги. Обов'язково. Без тривог це працювати не буде. Якщо ви не будете розказувати, які вас спіткали труднощі, це буде нецікаво. Ідеальних людей не люблять. І оце важливо прям розказати. І основне, що я вам хочу сказати, вводіть людей в контекст свого життя. Коли ви розповідаєте про MacBook, скажіть, ви знаєте, як я хотіла MacBook? Раніше у мене був Asus, ну, допустим, да? Або я так хотіла на Instatalks, раніше я могла дозволити собі тільки онлайн-конференції, або взагалі не ходила, сиділа вдома, там, не знаю, з дитиною, наприклад, а зараз пішла. Ведіть людей в контекст свого життя. Чому для вас це взагалі важливо? Йдемо далі. <clears throat> Як я відпочиваю? Да? Я розповідаю про те, як я постійно люблю холодну воду. І мої всі знають, дівчата, що я люблю холодну воду, і дуже часто мені, знаєте, це як якорь мій. Тобто я якорю цим, і люди часто мені кажуть, пішли там в сауну, Пошли в холодні купелі покупаємося. <laughs> І це реально працює, це класно відбувається. Тобто розкажіть сторітелінг, як ви відпочиваєте. І так, ми ніколи не підемо до класного експерта, якщо він нам не подобається як людина. От ви повинні це зрозуміти. Знаєте, чому ці сторітелінги класні? Тому що хтось з вас займається спортом або хоче їм займатися, хтось хоче, хтось теж любить холодні купелі, а хтось є тут, хто холодну водичку любить? Чи я тут одна така пішла? О, так, ну ви повинні на мене підписатись. Я тут це, знаєте, наша з вами вже асоціація. Окей, хтось любить котів. Хто любить котів? Ану, підніміть руку. Ага, а хто собак любить більше? О, <laughs> так, 50 на 50, ну слава Богу. <laughs> Да, супер. Тобто, ну, коротше, ми бачите, як це працює. Тобто люди знаходять у вас щось таке спільне. Йдемо далі. Викладати, звісно, треба експертний контент, але тут я хочу сказати важливий момент. Давайте без повчання. Тим самим ви не будете душним, ви будете затребуваним. Розумієте, це дуже різні речі. Показуйте свої суперсили, свої кейси, показуйте, як ви виступаєте, розбори фільмів або книг з точки зору вашої ніші, спростування міфів, показати зустрічі з клієнтами або учнями, розказати, що у вас є завдяки своїй ніші, показати, як ваша ніша змінює життя і показати ваші результати. Давайте знову ж показую приклади. І так, приклад Ані Вовк, яка тут зараз знаходиться. Я знала, що тут будеш, тому взяла цей приклад. Так, і давайте подивимось. Теж дуже класний сторітелінг, який, як я пам'ятаю, Ані привів клієнтів. Теж чому? Чому? Тому що, бачите, як все розписано. І сьогодні ви побачите свою точку Б. Біль всіх фотографів, вона розповідає і далі показує приклад своєї учениці. От бачите, як прикольно можна зайти до кейсу, і от ви б таку сторіс з великою ймовірністю подивились, бо вам цікаво, блін, а як можна побачити мою точку Б? Але якщо б Аня вийшла і сказала, сьогодні я вам розкажу про Лесю, сімейного фотографа, оце б не спрацювало. От коли заходите з кейсів, будь ласка, от особливо цю першу сторіс сфоткайте, це фішка, яка дуже класно працює. От у кого на кейсах падають охоплення, от зробити так, охоплення падати не будуть. Я обіцяла застосовні фішки, я їх даю. Да, так, сфоткали, бачу, все, є, йдемо далі. Далі, розбір фільму або книги з точки зору вашої ніші. Дуже класно це робить моя дівчинка-психолог, знайома дуже класно. Вона розповідає, як в фільмі там, хто тиран, хто там жертва, хто там агресор. Теж ви можете робити таку штуку. Далі, спростування міфів на тему вашої ніші. Це моя теж учениця Женя Кисліченка, яка зі мною вийшла з нуля до 200 тисяч гривень на місяць. Вона вже пройшла четвертий мій курс, зараз прийшла до мене вже на VIP наставництво за 8 тисяч доларів. І просто подивіться, що ми робимо. Ну, типу, ми спростовуємо міфи. І це працює, друзі, тому що є в вашій ніші точно якісь круті міфи. Йдемо далі. Показувати зустрічі з учнями або клієнтами. Дивіться, я спеціально роблю випускні зустрічі, якісь там постійні івенти для моїх учнів. І знаєте, в чому прикол? Що тут фішка в двох сторонах. Перша фішка, що я це показую в сторіс, і це сильно мене підіймає серед інших спеціалістів, бо люди бачать, що за мною стоять багато людей, і це мої учні. А друга фішка, що мої учні хочуть ставати моїми учнями, в тому числі, що вони приходять до мене в оточення, і вони можуть зі мною ходити в спа, в бані, на випускні, це все для них безкоштовно. Тобто я таким чином створюю екосистему навколо себе, і це класно працює. Далі, показати ваші результати. Да? Тобто я розповідаю, що ми зробили рекорди і так далі. Як часто ви розповідаєте про свої результати? Я скажу так, я дуже знаю багато учнів, які бояться, соромляться, тому що, ну, типа, а хто про мене що буде казати? Ні, ну, типа, я не буду. Друзі, вам треба це робити. В цей момент одразу, прикиньте, да, от ми зробили суму 2,2 мільйони, я так про це розповідала, а в мене охоплення в два рази були нижче. Але отут треба використовувати функцію, таку формулу. Стакан наполовину полон или наполовину пуст? От можна сказати наполовину пуст, тому що, ну, блін, половина людей не побачили ці сторіс, але я кажу наполовину полон, тому що вони, половина інших людей побачили, і коли вони розуміють, що я зробила такий запуск, вони мені більше довіряють, розумієте? Тому дуже важливо розповідати про свої результати і отак закривати глаза на охват, і отак не смотреть просто. І все, на следующий день все у вас буде добре, але ви повинні це робити. І так, не виставляти сторіс, аби було, а завжди розуміти ціль контенту. Тобто завжди запитувати, куди людину я зараз поведу, записатись на безкоштовну консультацію, да, поставити плюс, щоб отримати прайс, напишіть кодове слово та отримайте безкоштовний матеріал, поставте реакцію, якщо було цікаво, задайте питання там по темі, переходьте на сайт, або просто дайте мені думку там свою на цю тему. Ви повинні завжди думати, куди ви ведете людину, на який контент. Це дуже-дуже важливо. Ідемо далі. Працювати над заголовками. Друзі, в блозі зустрічають по заголовку, а проводжають по сенсам. Запам'ятайте цю фразу теж, да, на лобік прямо, <laughs> тому що це важливо. Вчіться робити такі заголовки, які не будуть пролистувати. І я кажу не тільки про сторіс, да, про дописи, про рілси, телеграм-канали, відео на YouTube. І давайте покажу приклад. Дивіться. Значить, перша сторіс. Добрий ранок усім моїм підписникам. Класна сторіс, я тут улыбаюсь, миленькая, да, вроде. Але немає на цьому сторіс немає великих охоплень. А тепер друга сторіс, дивіться, що ж я робила в селі серед кур та півнів? Знаєте, що я робила, друзі? Зараз ви будете в шоці. Цей сторітелінг передивилися повністю всі мої підписники, і я там розказала кейс своєї дівчинки, яка в містечку Березанка, по-моєму, це під Миколаєвом знаходиться, таке село невеличке, з двома дітьми на руках вийшла з нуля на $1000. У мене є цей хайлайт, можете подивитись його. І просто, щоб ви розуміли, я отак от подала кейс, і люди навіть не зрозуміли, що я просто подала кейс, і в мене стільки було охоплень, стільки було реакцій, нібито я розказала, не знаю, щось корисне, а насправді я просто продала там себе. Просто подивіться цей хайлайт, щоб ви зрозуміли. І знаєте, що я могла зробити? Я могла Олю пригласити в багате кафе, посидіти з нею, з цією дівчинку, Спитати в неї, яка в тебе точка А, вона мені скаже. Ні, я знаєте, що зробила? Я сіла тоді ще на свій Hyundai Tucson зі своїм хлопцем, приїхала до неї в село, вона накормила нас олів'є, пельменями, варениками, ми з нею посиділи, поїли, ще й світла не було, ми ще під свічкою сиділи, пограли з її дітьми. І оце просто, вона мене зводила до кур, я подивилася, як кури їдять. Це було дуже цікаво. От подумайте, як ви можете це теж обіграти. Це класно працює. Просто от можете зворовати мою ідею, але зробіть це, я вас дуже прошу. І останній момент, сьогодні те, що сталося. Да, всім привіт. Я там розповідала про те, я вже не пам'ятаю, до речі, що я розповідала, але от такі заголовки теж працюють. Але, будь ласка, не, знаєте, тут дуже треба осторожненько, бо буває таке, що ви виставляєте, сьогодні у вас кожен день дещо сталося, да? Ну, давайте так, робити це якби умірено. Оці дуже заголовки теж класно спрацювали. Причому, увага, я тут продаю свій курс. І так, курс «Думай як маркетолог» закривається, подробиці в сторіс. Да, одразу хочеться піти подивитися. Насправді, ми просто «Мислі як маркетолог» тоді перейменували як «Думай як маркетолог», але мені не сподобалось перейменування цього названня, і я потім вже продавала, по-моєму, перепрошивка в мене потім якраз була. Або все було в моїй все ж таки був в моїй практиці такий факап. Да? Тобто просто звичайна історія, але як подано, все ж таки був в моїй практиці такий факап, і хочеться прочитати. І третє, да, нарешті це сталося, таке не можна пропустити. Я розумію, що для вас може це звучить, типа, ну і що? Ну, друзі, я вам от прям пруфи даю. Це найкласні, в мене найбільше охоплення саме на цих продаючих постах. Я сподіваюся, що вам це, ну, дало наснаги все ж таки писати класні заголовки. Беріть мої приклади і, ну, можете теж їх брати для себе, повчитися зараз, а потім вже ви будете придумувати свої. Далі, передивіться свої збережені сторіс, оці хайлайтси. Кажуть, що їх будуть видаляти. Ні, друзі, насправді вони будуть тепер в окремій стрічці, хто не знає. І в цій окремій стрічці вони будуть набирати більше охоплень. Тому прямо зараз, поки не вийшло це оновлення, воно з Америки до нас дійде вже скоро, вам треба передивитися свої хайлайтси, щоб там не було всякої фігні, пожалуйста. От подивіться, це важливо. Да, що повинно видалити непотрібне і додати ці базові хайлайтси. Про вас, про ваш продукт, кейси, відгуки, користь, ваші цінності і цікаві події життя. Але ми чомусь не ставили цей скрін. Будь ласка, зайдіть до мене, подивіться, як я даю ці хайлайтси. Тобто в мене все от там таке ж, але от саме як я там підписую їх, там от важна фішка. Наприклад, коли я розповідала про поїздку, можна я тут так тихонечко тікнусь, я назвала цей хайлайт, і це класно спрацювало. <laughs> Цей хайлайт в мене найпередивляючийся. Я там розповідаю, як я в Дубаї зняла готель дешевий і, коротше, потім попала, і на гроші попала, і в підсумку зняла дорогий готель. Використовуйте чесні тригери, які ви щоденно обесцінюєте. Зараз давайте поясню, що я маю на увазі. А ну, давайте швидкий тест. Тут, правда, ми пишемо, що ставте плюс, але вам треба просто підняти руки. За останні 7 днів у вас була хоч одна оплата вашої послуги? От хоч один вам людина заплатила, підніміть руку, кому заплатила хоч одна людина.
Так, ага, а тепер дивіться, ви просто це не виставляєте, бо вам стидно, а я виставляю. Все. Вот тригер, я тригерю, пожалуйста. <laughs> Розумієте? Дуже важливо, щоб ви просто це робили регулярно. Якщо хоч одна оплата до вас прийшла, або хоч одна людина вас запитала, там, скільки коштують ваші послуги, показуйте це, тому що ажіотаж викликає ажіотаж. Людина, яка виставляє сторіс і показує це, вона теж, ну, людей можуть так само, те ж саме, ну, якби людина розуміє, о, в неї купують, і я теж можу в неї купити. Хоча б одну сторіс все одно виставляйте, бо я знаю, що багато хто соромиться. Далі, друге, друзі, піднімайте руку, хто теоретично в своїй ніші може зробити лист очікування, такий, да, передзапис, коли ви в даний момент не продаєте свої якісь послуги або інфопродукти. Підніміть руку. Хто теоретично може зробити анкету передзапису, да. Тоді чому ви не просто не робите? Чому ви не робите на це прогріви? От ви виставляєте сьогодні сторіс, але ви сьогодні не продаєте. Виставте хоча б просто, типу, друзі, але в мене є лист очікування, ну просто хоча б заповніть, почитайте. Тобто, розумієте, ви робите прогрів, витрачаєте на це купу часу, а в кінці ви не продаєте, бо ви сьогодні просто, ну, вирішили не продавати. Так просто зробіть лист очікування, просто один зробіть, от це зробити дуже легко, чи просто плюсик поставте, я вас запишу. І все, і ви вже будете робити сторіс не дарма. Далі, чи можете ви хоч якийсь бонус дати на покупку вашого продукту? Підніміть руку, хоч щось безкоштовне дати людині, якусь, може, чек-лист, гайд, безкоштовну консультацію. Те ж саме питання, да, чому ви це не робите? Тому що поки ви думаєте, що тригери – це машина, квартира, деньги, тачки, туди-сюди, виступлення, насправді тригерами є оці три речі, які ви не використовуєте. А я просто це використовую. Все. Нічого, ви бачите, от показую, чесно, чесно, чесно показую. Вон плюс одна оплата до нас прийшла, я от показую, що в мене прийшла плюс одна оплата. Все. Це дуже класно працює, але це працює не коли ви один раз це зробили. Завтра, якщо ви це один раз зробите, це все до фіньки. Вам треба робити це щоденно, щотижнево, щотижнево. Останній ключ, який я хочу сказати, в мене 1,5 хвилини, мені важливо встигнути, да, це реклама, медійність. Теж Ваня до мене про це казав. Одна з причин, чому я виросла за рік на 60%, це ось ця статистика. В 23-му році я вклала в таргет, в рекламу будь-яку, от можете теж потім заскрінити собі, я вклала в таргет в рекламу в усю 170 тисяч гривень. В 24-му році я вклала б майже мільйон. Вам не треба так вкладати, але ви, якщо в 23-му році вклали $1000, в 24-му 2, то, будь ласка, в цьому році пообіцяйте собі вкласти 4 тисячі доларів. Поступово, по чуть-чуть, по чуть-чуть, але це треба. Тому що, якщо ви не будете це робити, люди, ну, ви будете постійно дивитись, ну, на ті ж самі, ну, люди будуть одні ж ті ж самі ваш дивитись. Ваша задача не порівнювати мої цифри з вашими, да, як я сказала, а просто рости. Вкладати в просування 0 гривень, да, вкладіть 100 доларів. Вкладали 100 доларів, почніть 250. І просування потрібно для того, щоб у вас окупували. 19 січня і 29 січня, подивіться, плюс 2400 підписників. Але не думайте, що купувати будуть одразу. Людям треба час вам повірити. І от подивіться, люди, які купують зараз перепрошивку 4.0, підписані на мене мінімум півроку. Тобто я могла за півроку сказати, ну все, я вже, коротше, продавати не буду, не цікаво. Вони ж не купують. Але подивіться, тільки через півроку людина прийняла рішення. І подивимось, де через півроку будете ви.
І так, три фішки, які ви повинні знати перед тим, як йти в медійку. Дуже швидко проговорю, да, це завжди людей вести на воронку в блог, ну, коли ви робите рекламу. Це обов'язково не розповідати півгодини, хто ви і чому така класна. Якщо б я тут зараз розповідала півгодини, чому я така класна, ви б тут, ну, вам не було б так цікаво, але я сподіваюся, вам було цікаво. І третє, є ті люди, які не платять за виступи, але майже кожен, ну, майже всі люди, кого я знаю, платять. І я вважаю, що це дуже важливо, і щоб ви не соромились цього робити, бо вам надається сцена, вам надається можливість поговорити з вашою цільовою аудиторією. Робіть це, не бійтеся. І зробити класну упаковку, щоб була більша конверсія в підписку. А значить, в шапці профілю зробити призов до дії, зробити цікаві highlights і зробити закріплені reels з воронкою. І, да, не буду вже там розповідати, кінець, єдине скажу, будь ласка, кодове слово «ключ», ви отримаєте повний розбір мого запуску на 2,2 мільйони гривень. Напишіть мені просто слово «ключ» в Директ, і ви отримаєте розбір, от як я от від А до Я зробила свій запуск на 2,2 мільйони гривень.